Всі знають, що попіл має дуже багато корисних речовин для рослин. А чи знаєте ви, що не усі рослини люблять попіл? І саме в цьому відео я розкажу, які рослини не варто підживлювати саме попелом. І поки я буду ділитися з вами цією інформацією, не забудь підписатися на мій канал, поставити лайк, а ще заходь на мою сторінку, там дуже багато корисної інформації про сад та город. Попіл – це органічне добриво. Його можна віднести до фосфорно-калійного добрива. Він дуже збагачений на фосфор та калій і гарно розчиняється в воді. Крім фосфору, калію та кальцію, попіл має ще дуже багато мікро- та макроелементів. Серед них магній, сірка, бор, залізо та інші мікро- та макроелементи. Але чи знали ви, що внесення попілу в кислу землю робить її реакцію близькою до нейтральної? Отже, попіл, будучи лужним, абсолютно не підходить таким рослинам, як всі хвойні дерева, лілії, люпин, незабудки і конвалії, лохина, гортензія, верес, рододендрона, цинія, хризантема та волошка. Також ґрунт з підвищеною кислотністю любить малина, жимолость, японська айва та яблуні. Але пам'ятайте, що багато овочевих культур та плодово-ягідних культур дуже люблять попіл. І щоб вносити його в сухому вигляді, його потрібно 100-200 грам на метр квадратний. Також можна зробити розчин з попілу. На 10 літрів води нам знадобиться одна склянка попілу та одна склянка 9% оцету. Оцет нам знадобиться для того, щоб активувати кальцій з попілу. Особливо таке живлення підійде для томатів. Але якщо ви вирішили попіл додати до картоплі, тоді це краще зробити за рік до посадки картоплі та внести його не більше 100 грамів на метр квадратний. Тільки тоді попіл принесе користь картоплі.